Іди сюди, ми щас тебе вб'ємо. Не надо, пожалуйста, пожалуйста. Іди сюди. А давайте його укусимо за жопу, а не за голову. Хорошо, зомбі. Я його бітой достану. Получай. Ай! Надо тікати отсюда. Тут небезпечно. О, що це таке лежить? Надо його взяти. Взяти. Думаю, то зброя якраз для. Берися, зброя. Чого? Що не так? Чого я й не візьму? Єсть. Що ж? Що таке, тупі зомбі? Що це в нього за зброя? На-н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 а! На-на-на! Вмріть, тупі зомбі! На-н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 а! Хух. Хух. Еле справився з цими тупими зомбі. Ну ти зі мною не справишся. Клас. І ще й дощ пішов. Умри, умри, вмри, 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 тупак. Вмри. Ти мене до кісточок зділав. А ну йди сюди. На-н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 а. А чого я не по голові стріляю? Мені капець. Ой, не прикасайся до мене, чудовисько. На. Умри, чудовисько. Ой, ой. Мені боляче. Настільки він тупий, цей дятел. Я проголодався аж. Надо кожу з'їсти. Цукерок поїсти. Ось от цукерка лежить. Вкусна цукерка. Вкусна, вкусна цукерка, цукерка. Я їм цукерку. Надо з'їсти цукерку. Дуже вкусна цукерка.
Надо всю кожу высосать. Вкусно. Щас ти в мене вмреш за це. За мого друга. Получай! Зомбі тупий. На! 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 Дищ! Все, я його вбив. Ой, ой, ой. У мене ще одна голова осталась. Куку, дай муку, насеру тобі в руку. І з... О, моя голова. Отдыхать, кому говорю. Ой, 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 йди сюди. Тобі капець. Зомбі тупий. Йди сюди, нас куча таких зомбі, яких уже переступили на мелонів. Йди сюди, на. Давай. Ну вмирай уже наконец-то. Вмирай уже. Іди сюди, зомбі. Ай, ти. Я хоть без руки. На! На! Тупий зомбі. На, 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 есть. Я його убив, цього тупого зомбі. Прийом, я з ним розібрався, з цим небезпечним зомбі. Прийом, вертаємось на базу. Так, я сюди прийшов, щоб повбивати тупих зомбі. А на цей раз ти не дивно. А на цей раз ти. Ой, не ти, уйди.
А це хто ще такий? На. Лови бензопилу. Тихо, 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 тихо. Та бліна. Кую, кую ніжку. Ай, моя ніжка. Ніжка. На, дурацька бензопила. Ай, моя ніжка. Ай. Я тут не вмру просто так. Ти тут просто так і вмреш. На, в бубурку твою. Надо забрать угостить наших зомбі. Витягни це із горіляки моєї. Пішли жарити.